Волейбол. Передача м'яча зверху двома руками. Передача м'яча зверху двома руками застосовується для прийому подач, передач для нападаючого удару і перебивання через сітку. Розрізняють такі способи передачі: двома руками в опорі, двома руками в стрибку, однією рукою в стрибку, двома руками у падінні і перекатом на спину. По напрямку щодо передавального передачі бувають вперед, над собою, назад. По довжині довгі через зону, короткі із зони в зону, укорочені в межах зони. По висоті траєкторії високі більше 2 метрів, середні до 2 метрів, низькі до 1 метра. Поєднання цих параметрів довжини і висоти визначають швидкість польоту м'яча при передачах: повільні, прискорені і швидкісні. Передачі можуть бути спрямовані близько до сітки до пів метра і віддалені від сітки більше пів метра. У техніку передачі входять вихідне положення, зустрічний рух рук до м'яча, амортизація і напрямок м'яча – виліт. Техніка передачі зверху двома руками вперед з опори. Кисті винесені перед обличчям так, що великі пальці знаходилися на рівні брів і відведені у бік назад. Вказівні і великі пальці обох рук утворюють трикутник. Кисті рук при оптимальній напрузі мають форму овалу. Техніка передачі зверху двома руками назад в опорному положенні. Після переміщення фаз з першої по п'яту положення стоп паралельно або одна стопа трохи попереду іншої. Голова відхилена назад, погляд вгору, кисті над головою. Положення пальців рук на м'ячі таке ж, що і при подачі вперед. У ударному русі випрямляються ноги з одночасним прогинанням в грудній і поперековій частинах тіла. Далі руки піднімають, розгинаючи їх назад в ліктьових і плечових суглобах. Техніка виконання передач у стрибку вперед, назад і методика навчання ідентичні техніці виконання передач з опори, тільки торкання м'яча відбувається у верхній точці стрибка.
Методика навчання. Підготовчі вправи. Комплекс підготовчих вправ для навчання передач м'яча двома руками зверху включає вправи для зміцнення м'язово-зв'язкового апарату кистей і пальців рук, вправи для розвитку відповідних реакцій на звукові і зорові сигнали, вправи для розвитку швидкості пересування і спритності. Помилки. Перше. Неточний вихід під м'яч, м'яч не перед собою. Друге. Великі пальці напрямлені вперед. Третє. Лікті занадто широко розведені або навпаки. Четверте. Кисті рук не утворюють овалу. П'яте. Кисті рук зустрічають м'яч майже при випрямлених руках у ліктьових суглобах.